Так, добрий день, друзі, товариші. Знімаю відео про тракторець. Е, просто один чоловік питав про балку. Думаю, зніму, є час зараз. Про балку зніму. Сам перед е, колія по центру коліс шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, шістдесят, задніх вроді шістдесят сім. Е, передня балка в моєму міні-тракторі зроблена із е, передньої балки Запорожця. Взагалі рульове і перед запорожський. Ось, якщо бачите, цапфа в зборі. Ну, от я не знаю, як ці рычаги от називаються по літературному там. Е, то один з них я лишив цілий, тут далі йде е, з заводу в ньому така трубка, ту трубку я обрізав, а верхній підрізав і приварив ось до цього. Ці рычаги. Я навіть не знаю, як їх правильно назвати. Тут поворотні кулаки, якими регулюється <laughs> вал сходження в тракторі. От ці зварені тут в кубку. Далі от груба труба, грубостінна. Десь назовні має сорок, стінка вісім міліметрів. Закривай, закривай. І друга цапфа з поворотним рычагом. Самопальний поворотний рычаг. Якщо будуть питання, то зніму інше відео. Я точно вас не, не, не читав ваші питання відносно балки, чи ви так загально, чи є якісь конкретні. Ось така. Тут до балки приварена, думаю, видно, приварена трубка. Оця сама труба, що балка, оце, оця трубка лише то, що проточена під тридцятий прут. Ось така зроблена качалка.